Балтійське узбережжя, нафтопорт Приморськ, два величезні танкери так званого «флоту тіні» Росії вартістю понад двісті мільйонів доларів чекали на завантаження мільйонів барелів нафти. Здавалося, ніч буде звичайною, а операція рутинною. Але саме в цей момент відбулася подія, яка згодом назвуть одним із найсміливіших і найдовших ударів українських безпілотників. У цій війні на моніторах російської Р Л С «Небо М», розташованої за сотні кілометрів на південь, раптово з'явився хаотичний рій із понад сімдесят невідомих сигналів. Їхня радіолокаційна помітність була мізерною, але масштаб вражав. Разом вони могли нести понад три тонни вибухівки. Дані підтвердила ще одна система радар далекого огляду «Big Bird». На командному пункті П П О Ленінградської області пролунали сирени. Це був початок операції, яку готували місяцями в Києві. Завдання стояло надскладне. Удар по російському порту на відстані понад одна тисяча кілометрів. При цьому довелося долати одну з найщільніших систем П П О у світі багатошарову парасольку з комплексів С чотириста, панцирів та буків. Генерали Р Ф спочатку були спокійні. Здавалося, саме для цього й будувалася їхня оборона. Системи запрацювали, гравістоуни від С чотириста почали брати цілі на супровід, а батареї панцирів випускали стіну з тисяч снарядів у небо. Та український план не був випадковим. Це була ретельно продумана багаторівнева дезінформаційна операція. Частина дронів цілеспрямовано летіла у напрямку населених пунктів Ленінградської області та навіть передмість Санкт-Петербурга, змушуючи російські радари концентрувати вогонь на фіктивних загрозах. Оператори П П О, впевнені у своїй перемозі, рапортували про знищення всіх цілей. Але насправді вони стали жертвами ідеальної пастки. Поки дешеві фанерні A Q чотириста сайти відволікали основні сили П П О, спеціально модифіковані U J двадцять шість Бобер E R разом із безпілотниками-глушниками Банші сім прокладали собі шлях крізь вогняну завісу. Їхнє завдання було одне – дістатися Приморська і завдати точкових ударів по найважливішому об'єкту – порту, через який Росія експортувала майже п'яту частину всієї нафти морем. Саме з цього моменту почалася історія, яка змусила навіть російських генералів визнати: їхня непроникна оборона дала тріщину.
Небо над Балтикою все ще темніло, але на дисплеях операційного центру в Києві ситуація засвітлилася червоними й жовтими мітками. Координати порту Приморськ світилися як головний приз і одночасно як найбільш ризикована ціль. У повітрі вже діяла розгалужена мережа українських дронів – скіфи, бобри Р, Банші-сім та низка дешевих приманок. Кожен апарат мав свою роль від приманки до глушника, від розвідника до ударного носія. Першим йшов рій скіфів і сайтів, що мали вигляд на російських екранах як масований авіаційний наступ. Їхня задача – створити широку радіолокаційну картину, розтягнути оборону і змусити спрацювати ті комплекси, які найперше вистрілять у бік загрози. У штабі вирішили, нехай панцирі й буки витратять боєкомплект на фантоми, це теж перемога. Поки перший ешелон виконував свою місію, друга лінія «Бобри Е Р» і кілька банші рухалася східніше, прикриваючись рельєфом, ховаючись за смужками низьких хмар і використовуючи нічну темряву як власний камуфляж. Їхні маршрути були складені так, щоб уникнути прямих зон огляду гравстоунів з чотириста. Крок за кроком вони проходили сліпі сектори, де радіолокація подавала найменший відбиток. На російських командних пунктах панував шум, диспетчери промовляли сигнали, радари блимають, оператори передають координати. Вони думали, що керують ситуацією. Формація знищена, цілі локалізовано, повторювали у доповідях. Але їхнє задоволення було передчасним. Українські оператори спеціально підкидали хибні підтвердження, створювали затори в ефірі, а сигнали Банші-сім глушили канали корекції, порушуючи управління перехоплювачами. Тим часом бобри набирали останні кілометри. Кожен апарат ніс точкову вибухову начинку у спеціалізованих бойових відсіках не надто великі за масою, але спроєктовані так, щоб уразити саме корпуси великотонажних танкерів і критичну інфраструктуру причалів. Їхні системи наведення працювали за гібридним принципом: супутникове позиціювання плюс оптико, інерційна корекція, що давало їм шанс пройти крізь глушіння і довести точність до десятків метрів навіть у пранадуя Анарреша найскладніших умовах. чотири двадцять. Приморськ вже був поруч метр за метром, диспетчери бачили силуети причалів і ліній кораблів. Два величезні танкери, що ночували біля молу, здавалися нерухомими гігантами. Але навіть за їхніми бортами ховалося набагато більше: причальні крани, паливні вузли, контейнери з обладнанням і вузли логістики. Все це було критично важливим для російського експорту нафти й постачання флоту. Останній етап – фінальна розвідувально-ударна корекція. Оператори вивели банші на малій висоті, щоб вони діяли як зв'язкові глушники. Їхні системи займалися створенням мертвих зон у спектрі радіочастот, поки бобри піднімалися на кут атаки. Одна з команд «Зелений» підтвердила чистоту вектору підходу, інша «Чорний» дала тиху пораду змінити шифр каналів через можливі перехоплення. На підході до причалів апарати пройшли через кілька активних зон П П О. Спочатку спрацював «Панцир». Автоматичні пушки тридцять міліметрів і ракети малої дальності вибухнули в ніч, намагались відсікати загрозу. Деякі приманки були знищені, їхні уламки впали у відкриту воду, але головна група лишалася в строю. Хитрі профілі польоту, мінімальна помітність і високошвидкісні корекції тримали бобрів у потрібних курсах. Під час підльоту ситуація загострилася. З берега підняли в повітря перехоплювачі, з кораблів зенітні гармати, а на молах спрацювали шумові детектори. Оператори «Банші» дали сигнал «Час старту». Відстань до найближчого танкера – три кілометри. Серцебиття в очах тих, хто сиділи за екранами, відбивало нерівну напругу. На моніторі сімдесят плюс апаратів синхронність абсолютна. чотири, тридцять чотири. Перші бобри розгорнули ударні профілі і пішли вниз кожен по своїй траєкторії. Паралельно банші увімкнули активне глушіння і створили видимість хибного радіолокаційного центру за кілька сотень метрів на північ. Російські пуски почали прийматися у невірні сектори. Ракети йшли туди, де вже нічого не було. Перший влучив у борт лівого танкера. Удар був націлений на паливну магістраль біля трюму місце, де велика кількість нафти з'єднується для подальшого перекачування. Корпус заскриготів, наче щось розрізали сталевими клинами. Вода, повітря і вогонь одночасно створили хаос, який видно було за кілометри. Другий бобер вдарив по причальній конструкції. Бетон розсипався, крани похилилися, суднові шляхи були заблоковані уламками. Пожежі почали розповзатися по паливним бакам і палубам. Велика хвиля парафіну і розлитої нафти спалахнула, утворивши вогняний пояс навколо екіпажів. Дим піднявся вгору, зафарбувавши небо у кіптявні смуги. Камери оперативного центру фіксували.
Один із танкерів починає кренитися, а з його трюму виривається стовп вогню. На російських пунктах керування стався ефект неконтрольованої паніки. Вони зрозуміли, що втрати не локальні і що ураження виявилися більш ніж серйозними. Команди відправлялися запізно. Буксири кидають троси, команди намагаються врятувати навантаження, а екіпажі шукають шляхи евакуації. Але море й вогонь створювали для цього майже непрохідний лабіринт. Водночас у Києві почали надходити перші підтвердження успіху. Супутникові кадри показували розриви у корпусах, інфрачервоні сліди вказували на ураження вузлів перекачки, а розвідувальні групи отримували підтвердження про масштабні пошкодження інфраструктури. Стратегічна мета – паралізація експорту нафти через цей порт – почала ставати реальністю. Після першого удару частина російських П П О спрямувала ресурси на гасіння пожеж і евакуацію персоналу, інша – на упіймання решти загону дронів. Але українська операція була розрахована і на це. Поки росіяни метушилися, додаткові хвилі приманок і декілька бобрів Р знищували залишки інфраструктури крани, причальні ланки, електростанції, транспортні сполучення. Коли останній удар пролунав і більша частина ударної групи відійшла на резервний курс, на дисплеях залишилися лише сигнали чергових сайтів, що імітували подальші підльоти. Це дало змогу операторам переконатися: мета досягнута, первинні завдання виконані, поріг експорту пошкоджений, вивантаження і навантаження майже неможливі, логістичні зв'язки розірвані. Багато було змінено за кілька хвилин. Кораблі в порту отримали серйозні пошкодження, причали стали непридатними, обладнання знищене або виведене з ладу. Що залишилося – це наслідки, хвилі диму, пожежі і шалений ефект інформаційної хвилі, що вже розходилася по всьому регіону. Операція була завершена, але її відлуння геополітичне, економічне і військове тільки починало оголошувати себе світу. У повітрі ще довго кружляли приманки, відволікаючи ОСУ і створюючи видимість наступного підльоту тактика, яка давала час на відхід і ускладнювала будь-яку контратаку.